Привів я до ладу Lucznik 86, робив їй практично повний розтин, почистив, змастив, усунув несправності, які були, замінив схему живлення, налаштував, зробив профілактику двигуна, додав педальку. Робить машинка тихо, приємний хід, таку шкіру бере без проблем. Знайшов я інформацію про роки випуску цієї моделі Lucznik. Випускались вони з 57 по 66 роки, і це була перша машинка заводу Lucznik з зигзагом. Оглядове відео я робив, а зараз розглянемо конструктивні особливості і основні налаштування. Почнемо з нижнього поверху. Зубчатий ремінь тут в гарному стані. Він і не був особливо розтягнутий, а після промивки взагалі як струнка. Відео по технології промивки таких ременів я також викладав раніше. Проводку оновив, електричну схему трохи підправив, клемні колодки сучасні, оригінальні є збережені і шнур живлення з вилкою. Якщо машинка раптом попаде в руки шанувальника автентичності, то відновити оригінальність не проблема. Йдемо далі. Вал привода шестерні косозубої конічної пари. Люфта бути не повинно. Прибирається він розпиранням втулок. Одна впирається в косозубу шестерню, з іншого боку в шестерню зубчатого ременя. Для переміщення втулок послаблюємо гужон, що фіксує втулку, і через латунну проставочку рухаємо. І з іншого боку гужон. Косозуба конічна пара привода човника. Зазор між шестернями виставляємо переміщенням маленької латунної шестерні. Відпускаємо гвинти, і шестерня вільно зміщується. Тепер корпус цієї пари. Шестерні не просто закриті в коробі, це практично повноцінний масляний картер. Між корпусом і піддоном прокладка, тобто картер герметичний. В піддоні є заглиблення, в якому обертається шестерня і захоплює масло. Тобто густе мастило не підходить для змащування цієї пари. Таке робиться з нею. Я закладу технічний вазелін, він і змащувальні властивості гарні має, не коксується і температура плавління від 35 градусів. Вузол куліс управління транспортерною колодкою. Конструкція специфічна, складається з чотирьох ланок. Одна, друга, третя, четверта. Ланки з'єднуються ось такими пальцями. Посадка під конус. Просто ставимо на місце і фіксуємо гвинтом. Діапазон, в якому рухається транспортерна колодка, регулюється цим хомутом. Послаблюємо гвинт і, змінюючи положення хомута до четвертої ланки, виставляємо колодку.
Висоту підйому транспортерної колодки регулюємо, послабивши цей хомут, і змінюємо положення рычага до вісі. Налаштування човника стандартне для ротаційного човника. Переходимо вище. Позиціонування голки до голкової пластини. Вісь голкотримача з'єднана з механізмом управління зигзагом тягою через гвинт з ексцентриком. Обертаючи його, голка зміщується вправо-вліво. Ось так виглядає весь механізм тяг. Якщо режими зигзага перемикаються дуже легко або навпаки туго, то з протилежної сторони є гвинтик, ним регулюємо натяг. Зазор в черв'ячній парі між головним валом і валом кулачка привода зигзага. Знімаємо кришечку заднього ревізійного вікна, ось ці шестерні. Для регулювання послаблюємо цей гвинт, в ньому ліва різьба, і обертаючи втулку між корпусом і валом, вона зі зміщеним центром, виставляємо зазор. Підсвітка, цоколь на лампочку двохконтактний. Екрану над лампочкою немає ніякого, тому світло розсіюється і 20-ваттна лампа розжарювання дає освітлення не дуже. Напевно, є сенс ставити якусь LED-лампу і може з направленим світлом. На рідний електродвигун ремінь іде з зовнішнім діаметром 31 см. Від чайки, наприклад, діаметром 32, навіть трохи більше, не підійде, буде завеликий. По регулятору натягу верхньої нитки я викладав коротке відео. Ну ніби і все. Якщо я щось пропустив або будуть запитання, пишіть в коментарях. Щасти вам!